Боже, великий єдиний, всю Україну храни, всі свої ласки, щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світла, щастя, дай Боже народу на многе, благо літа. Благослови Боже, на все святе і Гоже. Нас, рід наш, нарід і цілий світ, силою чудотворного Хреста Кобзаря, що встановлений біля двох каменів, на які являєшся ти з пречистою Богородицею сонця, неба, і прийми моління за людей наших, за їхню більшу віру в пророцтво УПА, що приходили сюди до чудотворного Хреста, щоб запалювали свічі, лампадки і молилися більше за наших героїчних козаків, за їхніх рідних, близьких, за всіх людей тих, що як змогли нам і нашій Україні помогли, що брали гілочки оці благодатні, бо п'ятнадцять років через цю вербу сонця сходили Бог і Божа Мати, і особливо благодать, як передали вони, на цих вербах має стати там, де будуть посаджені верби ці, особливо життя буде людське преображатись. Хай Бог завербує більше людей своїх до віри в нього, синьоокого русого Пресвятого Бога, що перед ним має прийти чорноокий, чорноволосий лже Христос, з ранами не на долонях, як Ісуса, а на зап'ястях. Про що є відео «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці щодня на Ютубі вже понад сім років. І на моїй сторінці та мого друга капелана Петра Опришка. І прийми, Господи, наші моління за всі наміри ті, що просить Пречиста Божа Мати у ці дні, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо тих, що є з нашого народу, за всі наміри святі, за мертвих, живих, ненароджених людей Твоїх, за всі добрі створіння, і щоб були живі вони у ці часи страсні, а ті, що злі, з Антихристом Путіном, з рашогадами, скоріше пощезали з нашої Богом даної України та всієї планети Землі. Пречиста Матінка, Кароока Марія, за всі святі мрії ми кажемо слова із поеми Марія Тараса Шевченка «На тебе наш, пресвітлий раю». Все уповання покладаєм, свята надія, всіх святих, возри пречистая на нас і всіх людей Твоїх, подай нам і їм силу Твого мученика Сина, Щоб хрест і меч свій ми несли до самого самого краю. Тебе за всіх за все благаєм. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдиночистая і благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас, Святая Богородице, спаси нас. Ім'я Отця і Сина Святого Духа щиро просим ми. За молитвами всіх святих, віднині, повсякчас та більше, на віки вічні. Амінь.